Завдяки вам ми, ми це зробили і прийняли нарешті цю постанову.
Да.
І ми можемо використовувати той ресурс вищих навчальних закладів, профтехосвіти для того, щоб дійсно наших людей розселяти, бо маємо перезимувати, бо маємо визнати, ця зима буде однією з найважчих, напевно, за весь час.
Це дуже добре. Так, це правда.
Тому спільними зусиллями ось так і з адміністраціями закладів.
А я вам дякую, бо я бачу, наскільки все організовано, і люди поїли, діти задоволені, вже виплати, все.
Молодці.
От тут якраз величезне дякую. Що в школу ви поки не йдете, але хай будуть рюкзачки, правда, воно ж не зашкодить.
На майбутнє.
Да? А зараз ми ще вам обіцяємо привезти зимовий одяг, бо я знаю, що не всі мають, так? І є у нас програма така, і на кожного з вас по росту будуть і ботинки, і зимові костюми, і куртки, шарфічки, так, рукавички, все. На наступний тиждень, я думаю, що ми вже вам привеземо, добре?
Ми першу Харківську область повеземо.
Щоб вам було тепло, ви не переживайте, вам буде що вдягнутись, і головне, вам не будуть над головою стріляти, це правда.
Я держу, держу. Я держу.
Гигиена, матрасы,
І матраци.
кастрюли, полотенце.
Те, що вам треба, так?
По запросу. Чудово.
Це те, що ви хотіли, те вам і придали.
Вивезли нас солдати. Е, Дуже дякую. Вивезли. Е, Пройшли ми фільтрацію, привезли нас сюди централізовано, заселили. Тут добровольці дають і утром, дають в обід, дають і вечерю дають. Все, що он, давайте я покажу, скільки мені надавали такого, що я його, я не знаю, як її користуватися. Надо, якби був би інтернет, хоч би прочитав на, по назві, що воно, для чого воно хоч.
Ну, все необхідне є, так?
Да.